Серед жителів будинків по вулиці Шептицького, сім знову переполох. Вони переймаються, що прилегле будівництво становить небезпеку для їх квартир. А причиною цього став обвал котловану. Детальніше про ситуацію, яка наразі склалася, та які подальші кроки забудовника з вирішення цієї проблеми, розповідаємо далі.
Вирили котлован рік тому, навесні намагалися усунути його аварійність, в результаті він все-таки обвалився. На будівництві по вулиці Шептицького, сім виникла нова проблема, яка викликала резонанс серед чернівчан. Директор підприємства-забудовника розповідає, що причиною обвалу саме зараз стали несприятливі погодні умови влітку.
Котлован простояв зиму, влітку почалося, була певний період часу, коли було дуже сухо, от не було дощів, а потім пішли дощі, і внаслідок того, що ну, котлован своєчасно не було ем, засипано, тобто не було змонтовано відповідні стіни, і він зазнав частково, одна із стін зазнала часткового обвалення.
Міський голова каже, що на місці обвалу працювали відповідні служби.
Я так розумію, якщо б була небезпека, то заборонили б будівництво. Я вам ще так само нагадую, що це забудова, все, що носиться до культурної спадщини, воно стоїть на, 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 на контролі архітектурної інспекції обласної адміністрації. Тому, наскільки я розумію, туди виїжджали і правоохоронці, і інспектори, і перевіряли, не, не знаю. Наскільки я бачив з медіа, обвал є, але зі сторони не, не, не будинків, а дороги, тому якоїсь такої за, за, загрози в цьому не бачу.
Своєю чергою Ярослав Бляхарський запевняє, що наслідки обвалу оперативно ліквідували, укріпили стінку та продовжили будівельні роботи. Однак, щоб остаточно усунути загрозу, потрібно зробити фундаментний цикл робіт.
У зв'язку з тим, що маємо е, два поверхи паркінгу, двохрівневий паркінг, потрібно зробити ці двох, двох, в першу чергу і оперативно, відповідно до проектної документації, зробити цей двохповерховий, двохповерховий паркінг, його збудувати, далі йде вирівнювання з е, рівнем е, земельної ділянки, тому що земельна ділянка має перепади, йде вирівнювання і ніяких загроз в подальшому е, не може існувати фізично, тому що е, буде підсипане краї е, паркінгу землею і не буде взагалі котловану.
Отож, як пояснюють забудовники, щоб унеможливити подальший зсув ґрунту, необхідно якомога швидше провести передбачений фронт робіт. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.